Ми йдемо тільки вперед і прагнемо найкращого. Ми робимо тільки те, чим пишались би наші пращури. Слава козацької сили лунає без перестану. М'язі сталеві прути, а воля козацька ніби з титану. Sashko U A, зроблено в Україні. Друзі, усім привіт! З вами знову Сашко, і це гра Козаки три, і це новий шалений експеримент. А хто тут в нас тікає? <laughs> Подивіться, подивіться, офіцер Росії тікає. І чого ж він тікає? Дивіться, в нього ж така величезна армія, дві тисячі пікінерів проти тисячі українських селян. Ну, дивіться, ось тут вони з гетьманом стоять, якось радяться. <laughs> Звісно, що сміються над тим, що... Е- <laughs> що робить е, офіцер <laughs> ось цього непотребу. Ну, подивимося, подивимося, як це буде, але дуже сподіваюся, що це буде дуже кумедно. Е, знаєте, дві тисячі все ж таки це вже багато. Давайте не будемо тягти, а подивимося, як це все буде. Виділяємо селян і посилаємо їх, знаєте, аж сюди. Мені здається, це буде чесно, щоб вони дійшли, знаєте, аж до офіцера. Супер, супер, посилаємо їх аж сюди. Вимикаємо режим миру і погнали. І дивимося. Ха-ха. Супер, супер. Давайте, селяни, товчіть ці пики з піками. <laughs> Так, так, так. Ну, дивіться, я навмисно не посилаю а, пікінерів уперед, щоб у них не було щільних рядів. Тому що ми знаємо, що у них немає ніякої єдності. Бачите, сила селян у їх єдності. А сила у, у цих от е, недоїдках, ну, ніякої сили в них взагалі немає. <laughs> Дивіться, дивіться, пройшли селяни просто. Просто, просто, ну не знаю, як отой вихор. Пройшли, все, зне, все знесли і йдуть уперед. Далі. Так, і що ж тут буде? Дивіться, вийшов офіцер, не тобі все. <laughs> Покінчено із ним. Супер, супер, подивіться, а вже й немає, бачите. Пройшов дощик, і нічого не залишилося, нічого не видно, і ніхто про них пам'ятати Через деякий час навіть не буде, і вважаю, що навіть згадувати про них не треба. А то ще подумають, що вони цього гідні, щоб їх там хтось згадував. Ні, ні, ото проростуть соняшники, ото і буде згадка. Ну що ж, друзі, цей контент був для вас. Дуже дякую за підписку, за лайк, дуже вам дякую за активність. Це піднімає мій канал, український контент. І, знаєте, мені подобаються ваші реак-, ваші <laughs> коментарі, коментарі, реакції. Це дуже-дуже приємно. З вами був Сашко. Бажаю нам всім з вами, друзі, перемоги, скорішої перемоги. І слава Україні, героям слава, слава З С У. До побачення!